Друзі, всім привіт! За час зведення свого Telegram community я помітив, що більшість людей відкривають угоди, опираючись лише на, на показники індикатора. І я хочу вам сказати, що це не є правильним рішенням. Тобто, да, є певні індикатори, які не потребують додаткового технічного аналізу, але все-таки більшість індикаторів потребують більш поглибленого технічного аналізу, і взагалі індикатори використовують як допоміжний інструмент при технічному аналізі. І зараз я хочу записати серію відео по індикаторам, показати, як, як можна використовувати їх при торгівлі і як правильно відкривати угоди. Сьогодні ми розглянемо індикатор R S I. Буду торгувати на Бінаріум, посилання на Бінаріум є в закріпленому коментарі. Також є ось такий промокод, якщо у вас ще немає рахунку, він вам дасть досить крутий бонус при першому депозиті. Я також ним користувався і він мені допоміг розкрутити свій баланс. Зараз у нас баланс дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Такий баланс у нас в із-за челенджу. Челендж я запустив в понеділок, тобто ми поторгували п'ять днів і дійшли до балансу дев'ятнадцять п'ятсот в ре-, в режимі прямих трансляцій. Тобто всі свої угоди з даного, з даного рахунку я показую публічно, тобто кожен може зайти в угоди і заробити разом зі мною. І так само зараз під час того, як я буду записувати відео і розповідати, чому я заходжу, чому і як я відкриваю угоди, я буду давати сигнали в свій телеграм-канал, і люди по цим сигналам також зможуть зайти і заробити. А зараз давайте ми перейдемо до стратегії. Як... Давайте я перейду відразу на графіки від TradingView, тому що на них індикатори більш продвинуті, більш сучасні, і мені більш подобається торгувати на TradingView. Оберемо давайте п'ять хвилин і вмикаємо наш індикатор R S I. R S I. Можемо по пошуку ввести R S I, і в принципі він так само ось з'являється. Так, в нас відкрився R S I, і що ми бачимо? Ми бачимо такий коридор більш такого із синім відтінком, і бачимо значення від сімдесяти, тобто від вісімдесяти до двадцяти. І тепер дивіться, якщо наша скользяща знаходиться в даному діапазоні, тобто в даному коридорчику, назвемо його так, то ми не розглядаємо відкриття угод по R S I. Якщо ми бачимо, що наша лінія виходить за межі даного прямокутника, якщо вона виходить за верхню межу, це означає, що графік вже перекуплений і є сенс розглядати відкриття угоди вниз. Якщо ми виходимо за нижню нашу межу, це означає, що ринок перепроданий і є сенс розглядати угоди вгору. Тобто не відкривати, а лише розглядати угоди вгору або вниз. Так, давайте зараз я пошукаю якісь ситуації, пошукаю якісь ситуації, на яких ми побачимо перекупленість або перепроданість, і відкриємо декілька угод. Розглядаємо ситуацію на валютній парі євро джі бі пі, тобто на п'яти хвилинах у нас ще немає перекупленості, але на двоххвилинному таймфреймі ми бачимо, що наш ринок вже перекуплений, і ми бачимо, що наблизились до рівня опору. Тому бистренько відкриваємо угоду вниз до шістнадцяти тридцяти три. Зараз даю сигнал в канал.
І відкриваю так само угоду. Все, ми відкрили угоду вниз. Тепер давайте проведемо е, технічний аналіз. Е, ми на цьому графіку бачимо такий рівень опору, доволі сильний, е, доволі сильний рівень опору, від якого наш графік досить часто відбивався. І ми бачимо, що в нас перекупленість. Тобто це значить, що ринку досить складно пробити та ж, даний рівень. І навіть якщо в нас був би висхідний тренд, ми відкрилися вниз, тому що ну, потрібна корекція, потрібно набратися ринку сил, щоб пробивати даний рівень. Тому ми відкриваємо вниз. Тобто по R S I це працює так. Тобто нам лише достатньо бачити цей рівень, і ми бачимо, що ринок перекуплений для того, щоб відкритися вниз. В принципі, все, це вся стратегія, просто ми шукаємо перекуплений ринок і ми шукаємо просто рівні. Тобто ми не відкривалися, тобто, наприклад, ось ми бачимо, що перекупленість вже була тут, але такого як сильного рівня не було. Тобто наш рівень був трішки вищий, ми від цього рівня відкрилися вниз. І тепер спостерігаємо за картиною, за відпрацюванням даної угоди. Давайте. І ось дивіться, з цього моменту ми бачимо, як класно полився ринок вниз. Тобто ми проаналізували правильно лише за допомогою рівнів і лише за допомогою одного індикатора. Тобто ми побачили сходство в цих двох інструментах, ми відкрилися вниз. Ми відкрилися вниз і ось зараз, більш за все, що вже заберемо прибуток. До речі, до речі, ще досить важливий момент. Ми шукаємо перекупленість мінімум на двох хвилинках. Тобто саме краще шукати на п'яти хвилинах, але мінімум на двох. Тобто, як ми бачимо, на тридцяти секундах тут перекупленість і перепроданість буває досить часто, і вона буває досить обманчивою. Тобто, наприклад, якщо ми подивимось на, на двох хвилинах, то перекупленість почалась набагато пізніше, ось в цьому моменті. І все одно ми б зайшли, якби ми зайшли просто по R S I, просто по перекупленості, ми б закрилися в мінус, тому що графік і далі пішов вгору аж до цього рівня. Тобто ми шукаємо просто досить сильні рівні, від якого графік досить часто відбивався. І як ми бачимо, тут вже вище таких сильних рівнів немає, тобто це єдиний рівень, що нам зараз заважає піти далі вгору, тому угод, угоду я рахую прям досить крутою. У нас до закриття угоди залишається тридцять секунд. В принципі, ми досить класно спустилися, тому я думаю, що по цій угоді вже нема чого боятися, ми забираємо наш перший плюс за відео.
Так, і перша угода нам приносить плюс. Давайте я зараз ще промоніторю ринок, якщо будуть якісь угоди, будемо відкриватися. Е, так, спостерігаю за латамом, тобто ми бачимо, вже є перекупленість, ми бачимо ось такий рівень, е, перший рівень, до якого ми доходимо, і потім трішки вище ми бачимо наступний рівень, який ми не змогли пробити протягом довгого часу. Тому я поспостерігав вже за рухом ринку до цього рівня, і вже від цього рівня я б розглядав би відкриття угоди вниз. Тому тут я не поспішаю. Тобто це ще один показник. Тобто, в принципі, як ми бачимо, була реакція вже на цей рівень, ми трішки відкотилися, але далі продовжуємо рух вгору, тому ми чекаємо прям, прям вхід до фінального рівня. Тому поки що ми тут не відкриваємо угоду, і в принципі, я думаю, наглядно все більш-менш зрозуміло. Потім ви в коментарях можете пропонувати індикатори, які ви також хочете, щоб я розібрав. Я їх розберу, покажу, як по ним можна входити в угоди. По R S I, я думаю, все зрозуміло. Тобто угод по R S I досить небагато, але в принципі перед вашою торговою сесією ви можете собі зайти, промоніторити ринок по R S I, подивитися, чи є якісь угоди, чи немає, зайти в якусь угоду по R S I, а потім вже відштовхуватись від технічного аналізу і торгувати по технічному аналізу або по своїй стратегії. Тому так, вийшло таке доволі коротке, але я думаю, пізнавальне відео. Я думаю, ви зробили для себе певні висновки. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм, щоб слідкувати за челенджем, за всіма новинами, і до зустрічі!